Друзі, всім доброго ранку. З вами канал компанії «Міні Агро Мукачево Хочемо вам повідомити, що у нас з'явилися джинми 404. У нас трошечки випала ця модель, але слава Богу, прийшла. Тож, всіх, кого цікавили трактора на 40 кінських сил, зараз є асортимент, є Оріони, є шифанги і зараз прийшли джинми 404. Значит, коротко розкажемо. Особливості цієї джинми мотор стоїть КМ 490, хороший, надійний, потужний, на 40 кінських сил, 4-циліндровий. Звертаємо вашу увагу при виборі мотора звертати, що вибито на блоці. КМ 490. Чому? Звертаємо це увагу, тому що є багато підробок. Називають мотор там, КМ 385, КМ 490. На табличках пише одне, а на боці вилете зовсім інше. Тому краще дивитися, що вилито на блоці, а не на бірці. Значить, особливість теж в цих дзимах з прошлого року диски вже йдуть передні розбірні. Можна розширювати колі від 1,2 і більше. Передня у нас резина 65 на 16 Задні диски у нас теж йдуть розбірні. 11,2х24. Також звертаємо вашу увагу на її резину армур. Це хороша, якісна резина. Вона сама якісніша з усіх китайських резин, які постачаються на ринок України. Чому це важливо? Наприклад, у Донфанга стоїть тайшань. Хоть і Донфанг і дорогий бренд, але комплектується більш дешевою резиною. Там передня резина витримує до 500 мотогодин. Як армур резина, то Більше 1000 мотогодин Передні противаги йдуть в комплекті. Тут йде 4 груза по 12 кілограм. Задніх противаг нема, але якщо потрібно, ви можете докупити. У нас є в наявності комплект коштує 100 доларів, 2 груза по 35 кг. Стоять два насоси НШ, Гідравліка тут роздільна. Один працює насос на, гідропіц... на гідравліку, гідронавісний механізм, другий на гідропідсилювач руля. Генератор у нас 350 ваттний. Як бачите, немає, не висять ниже мотора ніякі патрубки, ніякі шланги. Як з одної сторони, так і з другої. Все акуратно. Циліндр у нас рульовий двосторонньої дії, він знаходиться за переднім мостом. Це зручно, тому що якщо спереду, то можна десь зацепити вілку зламати. Передні крила завжди в, в джинмі комплектуються по коробці. Коробка у нас має основних 4 понижені передачі, 4 повишені. І також стоїть ходозменшувач, він кожну передачу ділить іще на 2. Коробка у нас вже збоку. Тут основні передачі і тут полишені понижені. Це у нас речах іде підйом опускання заднього, задньої навіски 3 і цей нижній речах це блокіровка задніх коліс. По приборці. Приборка у нас вже автомобільного типу, електронна, зручна, інформативна, Хороший, якісний руль. Сидіння у нас плаваючого типу, можна вперед, назад підсувати дуже зручно. До речі, по пластику, по панелі. Панель якісна. Всі, хто приходить і обирають трактора, всі звертають на це увагу, тому що є трактора, наприклад, з металу, хто там трохи дребіжить. Тут пластик, але якісний пластик, і він дуже хорошо зашитий, не видно ніяких проводів. Нічого не висить, все заховано, як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Якість пластика на високому рівні. Тут ці рама, що тримає і панелі капот, вона прикручується прямо до кожуха коробки. За неї спокійно ви можете братися, коли сідаєте. Тут стояночне гальмо. Примітивне, могли зробити, звісно, краще. Але... Що маємо, то маємо. Платформа для посадки не є великою. На жаль, у джинми немає підножки з правої сторони. Є тільки одна. В принципі, з цієї сторони оператор буде зручніше сідати, як з тієї сторони, тому що там буде заважати речах переключення передач. Навісний механізм трьохточний, стандартний. По Лижам, лижі мають доповнительну ребро жорсткості, плита тут наварена. Але товщина хороша. Можете побачити. Мінусом є ці зверні вушка на деяких моделях трактора, йде лита плита. Воно буде набагато якісніше, але в принципі. Якщо обривається вушко, можна купити одну таку додаткову, обрізати будете мати запасні. Ну і в принципі, якщо ви не будете перенавантажувати, навіска розрахована на 600 кг, якщо не будете перенавантажувати, ці вушка не зламаються. Хороше кріплення йде бокових розтяжок. На нормальній плиті, якісно зроблено, хороший якісний задній міст. Тут гідробак, він йде окремо від коробки. Масло не змішане з коробкою, наприклад, як у Донфенга. стоять два гідроконектори, подача і обратка. Теж є... це невеликий мінус. Чому? Тому що, коли ви використовуєте прицеп, вам, на жаль, треба буде переключати цей краник. Переходити з підйома навісного механізму на е, прицеп. Ручний газ з боку під праву руку, вал відбору потужності у нас е, з лівої сторони 540 тисяч. Е, хоч і вал відбору мощності двоскоросний, це тисяча це не настільки важлива е, опція. Тобто ви будете використовувати, я думаю, максимально 540 не більше. Є вже розв'язка під причіп. Дуже зручно не треба докуповувати лісти в проводку. Так, зараз вам ще покажемо моторний відсік. Змушений був зупинити відео, тому що, на жаль, джинма чомусь дотепер ще комплектується не комплектується амортизаторами. Це якби мінус, але настільки великий, тому що не так часто потрібно задирати цей капот. Стоїть розширительний бачок на бак, на радіатор. Радіатор у нас здоровенний великий. Це окремий бачок на гідропідсилювач руля. Вимикач маси. Вимикач маси, якщо незручно буде з-під капоту, його включати його можна винести на бік, це не проблема. Хороша, якісна покраска всього кузова, моторного відсіка, коробки. Ну, Джинма завод дуже добре красить. Бак на 28 літрів металевий, вся проводка, вся зашита. Запобіжники всі. Закриті, вода не поступає. Мотогодини у нас будуть правильні, тут стоїть датчик на маховику. Не електронний, що просто считає навіть якщо ви включили запалювання, а тільки від оборота двигуна. Тут будуть правильні мотогодини. Зараз. Запалимо приборну панель. У нас зараз 01 мотогодина. Тобто, їздити їздити. Замок запалювання зробили по праву сторону, це дуже зручно. При посадці не будете цепляти ключик. Гарантія на даний трактор діє 2 роки або 1000 мотогодин, що швидше настане. Тож кого цікавий трактор на 40 кінських сил. Звертайтеся, раді будемо вам допомогти в виборі. Е, і ще дуже важливе це сцеплення. у джинми 404 сцеплення дводискове. На деяких інших моделях Шифан, Хоріон. Там сцеплення однодискове. Тож, кого цікавить іменно дводискове щеплення. Це хороший варіант. На сьогоднішній день ціна без знижок 8300 доларів. За знижку дзвоніть, домовимося або приходьте до нас на тест-драйв, так само домовимося. Антифриз залітий буде в подарунок. І також звертаємо увагу на цей ходозменшувач. Багато хто за нього питається для розсаду посадочної машини. Тому що мінімальна швидкість цього трактора 1,5 км на годину. Інші трактора мають там вище 2-2,5 км на годину, а кому на посадочну машину це ідеальний варіант. Також можна замовити джинму таку саму з кабіною, вони прийшли в обмеженій кількості, але без проблем день-два доставимо. Доставка безкоштовна, розрахунок дома на місці. Якщо у когось будуть якісь запитання, чи ще якісь детальні характеристики цього трактора, звертайтеся, знімемо окреме відео. Якщо потрібно відео порівняння може, з іншими моделями, теж пишіть в коментарях. Будемо раді вам показати відмінності тракторів. Тож дякую за увагу і до зустрічі до нових відео.